Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Із двадцять четвертого по двадцять сьоме вересня проходив робочий візит урядової делегації на чолі з першим віце-прем'єр-міністром України Сергієм Арбузовим до Китайської Народної Республіки. Про актуальні питання співпраці України з е, Китаєм ми будемо говорити сьогодні з нашим гостем Андрієм Гончаруком, завідувачем відділу зовнішньої політики Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаю вас, Андрію Захаровичу. Але в першу чергу хотілося б зазначити, що до цього візиту Сергія Арбузова до Китайської Народної Республіки відбулися ще й візити президента України Віктора Януковича до США і прем'єр-міністра України Миколи Азарова до Астани.
До Астани, так.
Та, і все-таки це, як це можна пов'язати, і чи є дійсно вибудована стратегія нашої зовнішньої політики, і наскільки ось у нас дуже великі плани стосовно цього?
Ну, давайте почнемо з того, що це якраз є свідченням е, виконання е, послання президенту щорічного дві тисячі тринадцятого року до Верховної Ради, де у зовнішньополітичному е, розділі чітко зазначено, що у нас основний тренд – це рух до Європи, і президент з трибуни Генеральної асамблеї О О Н в першу чергу казав саме про підписання угоди України з Європейським Союзом. Для нас залишаються дуже важливими відносини з нашими стратегічними партнерами. Це стосується і Сполучених Штатів Америки, і Російської Федерації, і Китайської Народної Республіки. І Україна шукає нові можливості на світовій арені, там, де вони є. В даному випадку це стосується Китайської Народної Республіки. Тому якраз отакий візит – це не свідчення багатовекторності, яку багато критикують, це якраз свідчення послідовної політики української держави по забезпеченню інтересів України на світовій арені.
Все-таки наша співпраця з Китаєм, якщо ми вже про це говоримо, це не перший рік, не другий, вже практично двадцять років, і ви про це казали, що вже досить давно, ще за президентства Леоніда Кучми це все відбувалося. Але чи є якісь напрацювання, чи дійсно Україна робить крок вперед, дійсно розвивається разом із Китаєм, тому що е, зростає, наприклад, товарообіг, фахівці зазначають, що цього року, цього року це сім і три мільярди доларів, здається.
Ну, буде більше. Питання в тому, що, ну, щоб відновити історичну справедливість, скажемо, що перший візит був все-таки візит Леоніда Макаровича Кравчука дев'яносто другого року.
Угу.
Леонід Данилович Кучма зробив багато для розвитку відносин, і саме при ньому стали вживати термін «стратегічне партнерство» стосовно Китайської Народної Республіки. І саме в той час Китай приєднався, ну, навіть не приєднався, а проголосив про надання гарантій Україні в зв'язку з відмовою від третього у світі ядерного арсеналу. Це було дев'яносто четвертого року. Була відповідна заява агентства Сіньхуа китайського. Що стосується динаміки розвитку, то з дві тисячі десятого року відновлено нормальні, майже щорічні контакти на найвищому рівні. І <clears throat> останній візит в Україну був влітку дві тисячі одинадцятого року тодішнього голови ка ен ер Ху Цзіньтао. Потім відбулася передача влади до наступного п'ятого покоління. І зараз голова ка ен ер Сі Цзіньпін готовий приймати президента України наприкінці цього року. Домовленості вже є, і зараз триває підготовка до державного візиту президента України в Китайську Народну Республіку.
Але це буде формальний візит чи буде дійсно результативним?
Розумі-, розумієте? Ну от, е, е, нещодавно мене запитували, що чи був формальним виступ президента е, на Генеральній асамблеї О О Н. Так, всі такі, такого роду заходи певним чином вони формальні. Але питання, які там піднімаються, мають саме безпосереднє відношення до життя пересічних громадян, тому що якщо з трибуни О О Н йшлося про захист материнства і дитинства, то в Україні це відображається в створенні перинатальних центрів. Якщо президент України і голова ка ен ер домовляються про масштабні інвестиційні проекти, то це відображується на економічній ситуації в Україні. Я хочу сказати, що загалом за останні три роки масштаб підписаних договорів і угод досить великий. Інше питання, як складається з їх реалізацією. І, на мій погляд, найголовним, найголовнішим питанням цього візиту буде певне підбиття підсумків, аналіз ситуації, що склалася, і е, вирішення е, тих питань, які є в двосторонніх відносинах, і зняття штучних перешкод. Тому що, е, ну, якщо казати відверто, то повітряний експрес, який мав був бути побудованим до Євро двадцять дванадцять, досі ще не почав реалізовуватись. Відповідно, є якісь е, труднощі об'єктивного, суб'єктивного характеру, з ними треба розбиратись і треба ці питання вирішувати.
Якщо, наприклад, ка ен ер гіпотетично зрозуміє, що Україна за певних обставин не може там виконати ті умови, про які домовлялися, чи може бути відхід і якісь дещо охолодження в відносинах?
Ні. Ні. Китайці дуже прагматичні, вони ставляться до ситуації з розумінням і розуміють, що треба просто використовувати ті, ті вікна можливості, які виникають в процесі двосторонньої співпраці. Тому е, є питання таке стратегічне, і е, на рівні експертного середовища ми давно піднімали це питання, що не можна будувати двосторонні взаємини на е, гарантіях держави. Тобто всі угоди, які підписані під е, державні гарантії України, це фактично угоди за рахунок українського бюджету, тому що це все відображається в бюджеті.
Угу. Хоча фінансує в більшості Китай.
І фінансує Китай, але під гарантії державного бюджету.
Стрічка в бюджеті.
Так.
Рядок. Угу.
Тому е, саме Сергій Арбузов в Пекіні вів розмову з комерційними банками і е, про те, щоб відкривати інші інструменти і розвивати співробітництво в Україні не під державні гарантії, а на комерційній основі. Йдеться про кредитування, йдеться про інвестування, але не держави державою, а суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності українських, українських в Китаї, китайських в Україні.
На якому рівні зараз у нас співпраця приватних і державних структур, організацій, щоб дійсно от реалізувати ці інструменти?
Ну, насправді контактів дуже багато, але результату, ну, великого поки що нема.
Чому так? Тут про інвестиційний клімат говорять чи ні? Чи інші абсолютно проблеми?
Ні, ні, в даному випадку йдеться, якщо для західних інвесторів показовими є рейтинги Світового банку, відносини з Ем Ве Еф, для китайців трошки інш, у них трошки інший підхід, їх цікавить стабільність ситуації, можливість послідовного вирішення питань та суто прагматичні якісь речі. Тому, якщо йдеться про якісь об'єктивні труднощі, найголовніша, найголовніше питання сьогодні – це те, що з українського боку немає відповідної інфраструктури для забезпечення таких масштабних взаємин. Ну, подивіться, в кожній державній обласній адміністрації є відділ, який займається євроінтеграцією. А хто займається Китаєм? Саме тому, що нема відповідальних людей, нема інфраструктури, нема людей, які, для яких відносини з Китаєм. Ну, це певна кількість китаєзнавців, які працюють в Ем Зе Ес та в наукових, науково-дослідних інститутах. І все. А треба створювати відповідну інфраструктуру. Не можна займатися українсько-китайськими відносинами тільки від візиту до візиту. І коли збирається міжвідомча нарада в Ем Зе Ес по підготовці візита, туди приходять люди, для яких це не головне питання в їх житті, тому що е, вони вчора були по нараді, е, на нараді по візиту в іншу країну, позавчора ще в іншу.
Сьогодні угу.
І, і так воно від, від візиту до візиту, ну, якісь питання вирішуються, якісь не вирішуються. Є питання е, дуже серйозні, надзрілі, про які вже відверто е, кажуть не тільки китайці, але й кажуть експерти і люди, скажімо так, утаємничені з українського боку. Це проблеми китайські, це проблеми віз для китайських громадян. Я вам назову тільки дві цифри. В дві тисячі дванадцятому році Угорщину відвідало сто тисяч китайських туристів, Словенію сімдесят тисяч китайських туристів, а Україна видала китайцям туристичних віз аж дві тисячі сімсот.
Чому закрита для Китаю?
Скажіть, скажіть, це нормально, при тому, що Україна входить в десятку найбільш відвідуваних країн світу? Чому ми створюємо штучні перешкоди для китайського туризму, якщо китайці вже посіли перше місце за розміром разової покупки на Єлисейських полях в Парижу? Вони вже обігнали нових русських і обігнали шейхів з Арабських Еміратів. В Китаї мільйон доларових мільйонерів. І, і, ці, і ці люди хочуть побачити світ і в тому числі приїхати в Україну.
Ну, а взагалі, а ці питання, а ці питання піднімаються на державному рівні, чи, чи як це?
Так, це, про це йшлося на, на міжвідомчій нараді в ем зе ес е, на, в травні. Тобто ці питання, вони е, обговорюються, але поки що не вирішуються. А треба ці питання вирішувати. І е, так само треба вирішувати питання про те, що е, є велика суперечність між е, тим, що ми розуміємо під е, словом «проект», і китайці розуміють під словом «проект». Якщо ми кажемо, у нас є проект, це значить, у нас є ідея щось зробити.
У нас проект – це загальні фрази, певно, так?
Китайці, якщо їм кажуть, у нас є проект, чекають на певний стос паперів, де все вже прописано, і всі нюанси. І ми кажемо, що ми підписали угоду під такий-то проект, китайці вважають, що проект вже готовий, а, і вони його завтра одержать. А ми починаємо тільки думати, як би створити це технічно-економічне обґрунтування, ТЕО і, і таке інше.
Ну, певно, саме в цьому проблема, що такі от взаємовідносини, що недостатній обсяг тих результатів, на які, власне, могла б вийти Україна у відносинах з будь-якою країною, мабуть, не тільки з Китаєм, якщо говорити про такі нюанси.
Так. Так. Ну, розумієте, питання в тому, що, питання в тому, що Китай все ж таки, хоч ми двадцять років вже сприяємо вивченню китайської мови, вже в Україні п'ять інститутів Конфуція, наче готуються фахівці. Спробуйте зараз в Києві знайти перекладача з китайської мови.
Я вам відверто скажу, це дуже важко.
Ну, хіба що в посольстві.
Це навіть в посольстві. Якщо перший склад посольства в дев'яносто третьому році сто відсотків дипломатів знали китайську мову, то останніми роками, ну, приблизно половина тільки е, з китайської мови. Тому це, це теж питання. І питання державної підтримки фахівців з тією самою китайською мовою. Тому що це штучний товар, який комерційні структури відловлюють, забирають і вчаться вони в Україні, отримують українську освіту, але потім працюють і на Тайвані, і в Гонконзі, і на материковому Китаї, і таке інше.
Пане Андрію, хоч в одному з інтерв'ю ви сказали, що Китай досить з обережністю ставиться до виходу все-таки в абсолютне лідерство на світовому ринку, але все одно, про це вже не перший рік говорять. Китай, власне, ну, які має перспективи взагалі у світі?
Ну, у, в експертному середовищі нема е, сумнівів в тому, що е, на протязі найближчих двадцяти-двадцяти п'яти років Китай, Китай стане економічним лідером у світі. Але між економічним лідерством і е, місцем номер один в світі є певна різниця. Е, військово-політичний потенціал Сполучених Штатів Америки залишається дуже великим. І е, я би, от кажуть, що є протиріччя, є суперечності. Я думаю, що якраз от китайці з американцями скоріше домовляться, і саме відносини цих двох країн будуть е, головним стрижнем відносин там через десять-п'ятнадцять років. Тому, е, коли питають мене, чи є китайська загроза, ну так, в такому футуристич-, футуристичному розумінні, ні, такої загрози нема.
Угу.
Китайці справді досить обережно ставляться до свого другого місця в світі і не вбачають в цьому якісь додаткові можливості. Вони розуміють, що це додаткова відповідальність. І якщо прослідити зовнішньополітичні заяви китайського ем зе ес і кроки на міжнародній арені після того, як Китай став другою світовою економіку, економікою, як він став найбільшим експортером в світі, Китай став ще розсудливішим, ще виваженішим, ще обережнішим в своїх зовнішньополітичних діях. Тому в цьому розумінні ми можемо вважати, що Китай є, ну, такою певною, певним запобіжником світового масштабу. Вони розуміють, і це китайська приказка, її часто у нас згадують, що не дай Боже жити в час змін. Вони розуміють, що стабільність і поступовість розвитку – це найголовніша умова і для Китаю, і для всього світу.
Тому, власне, євроінтеграція – це одне, але Китай відносини цього е, відняти не, не можна.
Не можна. І, між іншим, це теж досить показово, показово, що китайці були, ну так, не проти, але їм не подобався дискурс, коли говорили про приєднання України до НАТО.
Угу.
Але проти вступу в Європейський Союз китайці нічого не мають. І е, угода про асоціацію для китайців дуже цікава, і вона створює нові можливості для України, тому що Україна, е, китайці неодноразово в своїх е, зовнішньополітичних е, деклараціях називали Україну важливою країною в Європі. Тобто вони вже давно визнали, що Україна – це європейська країна, і вона знаходиться якраз найближче з усіх європейських країн до Китаю.
До Сходу, так. До Китаю.
Тому, тому і це велика країна, і китайці розуміють розміри України, вони розуміють, що, ну, звичайно, сорок шість мільйонів – це половина провінції Сичуань, де сто мільйонів. Але е, все ж таки для європейських масштабів китайці дуже добре розуміють, що це велика країна, і їм цікаво мати справу з Україною, яка, е, по-перше, е, прогнозовано зближується з Європою, по-друге, має відповідну угоду про зону вільної торгівлі з Європою. Це китайцям дуже цікаво.
Ну, головне, аби ці прагнення, ці а, аналітичні дані дійсно були результативними для України. Я вам дякую за аналітику, дякую, що прийшли. Нагадаю, це була експертна думка Андрія Гончарука, завідувача відділу зовнішньої політики Національного інституту стратегічних досліджень. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».